двадцять третього лютого Україною лунали численні вітання та проводилися святкові концерти, присвячені усім, хто у різні часи боронив свою вітчизну та сьогодні стоїть на її захисті. Серед тих, кому бажали міцного здоров'я, злагоди у сім'ях та просування по службі, були й представники особового складу триста сьомого окремого батальйону радіоелектронної боротьби, які дислокуються у Бердичеві. На цих військових покладено завдання дезорганізації пунктів управління ворога його радіомереж. Саме вони здійснюють радіоблокаду районів незаконно створених бандформувань та захищають колони військ від керованої зброї супротивника.
Батальйон е, спроможний виконувати свої завдання. Е, Це показало у нас е, навчання «Чисте небо дві тисячі шість» на широкому лані, на якому батальйон застосовувався. Е, Потім навчання «Артерія дві тисячі сім» на Житомирському полігоні. І е, деякі підрозділи, які у нас е, були визначені для виконання завдань е, під час проведення е, тактичних навчань з тридцятою окремою механізованою бригадою на Ровенському полігоні. Так що е, на протязі існування батальйону е, кожен рік батальйон е, на всіх навчаннях практично застосовувався.
Бердичів – місто, яке тісно пов'язане із військовими. Представники міської влади не могли оминути увагою частину, особовий склад якої успішно діє за стандартами Збройних сил передових країн світу. Гетьманська булава на фоні герба Бердичева – гідний подарунок гідному командирові. Зі слів самих військових, не часто їм доводиться ось так посидіти та послухати пісень. Бердичівські офіцери та солдати й самі охочі до творчості. Вони і вірші складають, і гуморески пишуть. Можуть пожартувати, у тому числі й над собою. Чимало оплесків глядачів зірвав номер про так звані труднощі військового життя-буття. Присутні у залі від душі сміялися над дивакуватим майором та його командою. У житті, кажуть, звичайно, усе набагато серйозніше, але іноді трапляється і щось схоже на побачене ними. Цього дня їх вітали президент України та міністр оборони, командир восьмого армійського корпусу та керівники міста. Вітали тих, без кого важко уявити Бердичів – справжніх захисників вітчизни.
Особовому складу батальйону, особовому складу всіх військовослужбовців Бердичівського, Житомирського гарнізону вітаю з Днем захисника Вітчизни. Е, Бажаю міцного здоров'я, щастя, успіхів в бойовій підготовці і досягнення максимального профес- професіоналізму для виконання завдань за призначенням.